Передали громадам одинадцять нових шкільних автобусів від Данії. Загалом ліцеї та гімназії Дніпропетровщини отримали п'ятдесят п'ять одиниць транспорту. Більшість машин придбали бюджетним коштом, частину доставили міжнародні партнери. Понад двадцять вісім тисяч підручників передали ліцеям та гімназіям нашої області. Їх надрукували коштом міжнародних партнерів. Книги для п'ятикласників з предмету «Українська мова». Культура. Книжками поповнюємо і бібліотечні фонди громад. Цьогоріч область отримала понад сім з половиною тисяч примірників, дев'яносто три назви від тридцяти семи видавництв. Їх друкували державним коштом. На Дніпропетровщині поступово відроджується туристична галузь. Про це свідчить аналіз динаміки податкових надходжень від цієї сфери за дев'ять місяців поточного року. Регіон оплатив на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року, це майже сімдесят мільйонів гривень. Спільно з благодійниками провели конференцію «Зцілення ран війни. Духовність та психологія». Об'єднали фахівців у сфері психології та лідерів релігійних організацій, тих, хто опікується ментальним здоров'ям наших громадян. Наші увійшли до трійки лідерів на всеукраїнському фестивалі конкурсі народної хореографії Мирослава Вантуха, що проходив у Львові. Відзначився ансамбль народного танцю «Горицвіт» Дніпро арт-коледж обласного фахового мистецького художнього коледжу культури. Золото на всеукраїнських змаганнях взяли наші вокалісти. Це ансамбль «Співаночка» та хоровий колектив «Відродження» Криворізького обласного фахового музичного коледжу. Вони перемогли на конкурсі хорової майстерності пам'яті Константина Пігрова. Спорт. Минулого тижня наш спортсмен Данило Міклухо на міжнародних змаганнях з кульової стрільби у Румунії виборов срібну медаль. Мають успіхи спортсмени області і на національному рівні, на чемпіонатах та кубках України. За тиждень вони здобули сто двадцять шість медалей, з них тридцять чотири золото. Вітаємо наших спортсменів. Закупки. Продовжуємо звітувати про тендери, які проходять на Дніпропетровщині. Минулого тижня служба у справах дітей оголосила закупівлю більш ніж на три тисячі дев'ятсот солодких подарунків. Вони до різдвяних та новорічних свят. Їх отримуватимуть сироти та малеча, позбавлена батьківського піклування. Очікувана вартість понад один мільйон сто тисяч гривень.
Доцільність та е, законність закупівель контролює робоча група «Прозорість та підзвітність». Вона працює при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.